Доброго дня, мої шановні глядачі! На ваше прохання дивлюся ситуацію, пов'язану із виборами в Луганській області і Донецькій області, в окупованих частинах. Так, давайте подивимось почергово. Вибори в Луганській області. Вибори на окупованій частині Луганської області. Чого чекати від тих виборів? Тобто, що очікувати населенню від тих виборів? Так, дивимося. Ну, давайте подивимося, як будуть проходити ці вибори в Луганській області, в окупованій частині Луганської області. Тут одразу мені випадають. Ну, скажімо так, не дочекаєтесь збереження кордонів. Тут мається на увазі, що це буде, ну, скажімо так, добровільно-примусово. Добровільно-примусово. Окрім того, ворог буде застосовувати усі методи для того, щоб знайти тих людей, які можуть якось приховуватись або сподіватися на те, що їх можуть не помітити. Тобто ворог буде порушувати усі кордони, мається на увазі особистісні кордони, для того, щоб, ну, скажімо так, розпочати оцей процес виборів. Якщо взяти, от, що це вибори, оце люди, які можуть переховуватися, які не бажають. І це карта очікувань, тобто тут не дочекаєшся, не дочекаєшся на те, що ворог, ворог відпустить хватку, щоби відпустити цих людей поза увагою. Тобто це буде, ну от, скажімо так, добровільно-примусово. Це можуть бути застосовані всілякі методи, ну от, методи, які пов'язані із залученням людей, які можуть залякувати, залякувати, відшуковувати, допомагати, залякувати, говорити всілякі речі, що якщо ви не прийдете, то вам буде то і то. Розумієте, так? Тобто будуть ставити людей в заздалегідь невигідне становище, заздалегідь патове становище. Тобто все ти робиш сам проти себе, якщо ти не прийдеш. Окрім того, вони можуть там щось демонструвати, якісь такі речі, плюси Від того, що люди підуть, ну от як буде гарно жити, набагато гарніше, ніж було, ну от в такому плані. Тобто будуть тут метод кнута і пряника застосовуватися. Тепер далі, чого очікувати населенню від цих виборів? Населення окупованої Луганської області від тих виборів, чого очікувати їм? Великі наслідки, пов'язані із, ну, із рівнем їхньої захищеності. Тобто, знаєте, от як людина відчуває себе не на своєму місці, не відчуває себе самою собою, розумієте? Тобто тут іде, ну от, нібито не так е, страшний чорт, як його малюють, але тут буде порушений плин життя людини. Людина буде якби відчувати ностальгію за минулим. Людина, ну, от, буде в такому апатичному стані знаходитися, що, ну, от, просто от, втратила надію людина, що за неї вже всі забули в такому плані. І, ну, тобто це буде таке повне розчарування. По-перше, розчарування від думки, що про неї забули, а по-другому, що вона була змушена піти на такий крок від безвиходя. Для того, наприклад, щоб спасти своїх дітей. Ну, наприклад, да? Тому що ворог може маніпулювати, застосовувати усі методи. Тобто тут буде людина мотивуватися, перш за все, збереженню життя своїх дітей і, свого, і думки про своє майбутнє. Ну, знову ж таки, це велика маніпуляція. Так. Давайте ще подивимось, як будуть... Що це в мене тут карти перевернуті? Як будуть е, сам процес, от вибори, от вони вже от сьогодні, наприклад, вибори, от як воно буде проходити? Нестабільно, важко.
Ну, ситуація буде досить така, знаєте, от, е, показушна, показушна, е, як пир во время чумы, знаєте? На фоні людських страждань вони будуть щось демонструвати, ну, будуть е, робити викривлене, е, таке от, викривлений перформанс на фоні людських страждань і сльоз. Вони будуть щось там, ну, там, чуть ли не танці будуть на, на костях, можна так ще сказати. Тобто на цій окупованій частині вони будуть робити, ну от, змушувати сміятися, змушувати посміхатися, змушувати, ну от, знаєте, от, от таке от будуть робити все, щоб людина сміялася крізь сльози. Ну от, самі розумієте, як це, от, коли хочеться плакати, а хтось змушує посміхатися. Ну от так, так от буде от, демонстрація своєї влади. Ну і ще мене попросили подивитися, чи будуть звільнені до кінця осені території Луганської області, окуповані після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Давайте, чи будуть звільнені ці території? Ви знаєте, деякі будуть. Деякі будуть. Тут йдеться мова про зупинка ситуації другого місця. Зупинка. Тобто невигідна ситуація, тобто от окуповані території, да, воно змінюється і воно рухається у бік от, звільнення. Зрозуміли, да? Тобто тут так не має бути, щоб наші землі, на наших землях хтось щось святкував, хтось хазяйнував, а ми при цьому були ніби як на другому місці, тобто не могли нічого зробити. Тому є сподівання, що до кінця осені буде рух у напрямку звільнення якихось територій. Але це, знаєте, треба буде дуже-дуже обережно рухатися. Будуть там якісь Спроби, ну от дивіться, люди, люди перелякані, які живуть на цих територіях, і, можливо, вже, я не знаю, чи є там вода, вода в Луганській. Ну, я так собі, я так собі мислю, що десь біля територій води рух якось почнеться з, з водних територій. Я не знаю, чи є там щось таке, напишіть мені. І люди, які живуть на цих територіях, можуть, ну, скажімо так, зазирнути в очі війни. Тобто там можуть відбуватися якісь бойові дії. Ну, от території біля води, або будуть рухатися вздовж, вздовж води. Ну, от, е, почнеться щось, почнеться. Ну, будемо сподіватися, але дивіться, тут лицар кубків, він більше обіцяє, ніж робить. Тому е, люди будуть відчувати, що ось до них щось наближається, і вже будуть відчувати такий невротичний стан наближення до них бойових дій. Скоріше за все, ось так буде. Але от наші рухаються з великим бажанням, тобто вже може щось таке розпочатися. Може бути якась затримка у, в контексті руху, у плані нестачі якоїсь зброї, у, в цьому плані. Але, ну, якісь такі дуже обережні кроки, бо лицар кубків, він рухається обережно, щоб не виплеснути з кубка воду. Самі розумієте, уявіть, як можуть рухатися. Тобто можуть виникати якісь складнощі, може хтось навіть вставляти палки нашим в колеса, е, ну, в колеса руху, внаслідок, знову ж таки, хтось нас постійно стримує. Не поспішайте, не поспішайте, не поспішайте. Стримує чим? Нестачею зброї. Розумієте? Але люди вже будуть відчувати, що ось-ось буде щось до них наближатися. Ось так, вже буде відчутно, що от скоро щось почнеться. Можливо, якісь маленькі, з маленьких територій вже от буде в процесі е, от, підходу до цих територій, або маленькі території почнуть поступово звільнятися. Але тут більше ні, ніж так.
Ще ми от зазнаємо цих перешкод, нам палки в колеса пхають, не дають нам, не дають нам бути переможцями, не дають нам хазяйнувати на нашій землі. Але так не має бути, бо, бо Луганська область – це Україна, Донецька область – це Україна. Всі наші території – це Україна, а нам не дають. Ну, знову ж таки, щось там з водою пов'язано, десь, може, там, де, ну, вода, я не знаю, в Луганській області окупованій, де там, яка там вода йде. Тобто, тому, о, ну, знаєте, якось будуть нам блокувати, там складнощі будуть е, від води. Так, тепер дивимось Донецька область окупована. Донецька область. Вибори в Донецькій області. Ну, покажіть, будь ласка, вибори в Донецькій області. Як процес. Ну, дивіться, люди зашорені там. Зашорені і поставлені, ну, скажімо так, в ту позицію, е, вигідної для ворога. І тому тут, знаєте, таке відчуття, ніби, ну, от вони щось їм пообіцяють, і вони е, змушені будуть взяти те, що їм дадуть. З небажанням, от, небажа, небажана зупинка, але їм будуть щось пропонувати. Ось так. Тому, знову ж таки, тут бажань в людей немає. Ну, не у всіх, звісно, дехто буде дуже задоволений цим, але у більшістю не буде бажання, і вони будуть чинити, ну, опір, намагатися якось, ну, не піддаватися на ці вимоги ворога, піти на той референдум чи вибори.
Ну і ще хочу сказати, ворог буде робити щось таке, чого не бачать люди. Ну, можливо, навіть оце от мечі, це написане, це слова написані, сказані. Тобто, я вже проговорила, що люди не бачать, що відбувається навколо них, вони тільки чують, чують те, що їм вливають в вуха. Але ще навіть поза спинами людей хтось буде ставити ті підписи. Ну, тобто це буде як, знаєте, людина сидить вдома, ховається, і вона навіть не знає, що вона проголосувала. Ну, от такому, от фейкові. Ну, в когось буде такі от емоційні сплески, негативні, ну, в плані того, що ну, все пропало, от, все пропало. І деякі з них, ну, хоча б, хоча б оце буду мати, життя продовжується, а для когось починається, бо паж, воно щось, це початок чогось. Далі, чого чекати населенню окупованої Донецької області після виборів? Ну, дивіться, знову ця карта. Чого чекати? Буде дуже багато обмежень. Е, ну, скажімо так, людей, от як цей чоловік взяв ці жезли в охапку скопом, так само і людей будуть тримати. Ну, от будуть е, створювати ілюзію, що все є добре, знаєте, що все класно, все йде за планом, але буде дуже для людей важка ситуація. Знову ж таки, дуже багато людей не будуть знати, що навколо них відбувається. А навколо них відбувається незрозуміло що, ніхто не знає. Ну, от королева жезлів – це от амбіції ворога, які за спиною людей роблять те, що їм хочеться. Ну, окрім того, обмеження буде в них, вони не будуть мати права щось зробити, не будуть мати права щось самостійно планувати. Ну, тобто, от в прямому переносному сенсі йде обмеження.
Далі. Чи будуть звільнені до кінця осені території, окуповані після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого? Тобто Донецька область, чи будуть звільнені? Будуть. Будуть. Дуже важко буде. Але дивіться, це наш дім. І для того, щоб звільнити наш дім, будуть вироблені певні плани для досягнення е, точкових цілей. Тобто точково цю територію, цю територію, цю ділянку, е, ці два метри будемо звільняти. Тобто тут буде досить добре розплановано. Будуть якісь успіхи, будуть, але дуже важким чином, тому що королева мечів – це карта війни. І е, як сигніфікатор командування е, ворожої армії, мечів в мене, то тут вони будуть чинити опір. Ось оце наш дім, вони будуть, ну скажімо так, захищати, так, не давати нам змогу, не давати нашим хлопцям змогу їх звільнити, обстрілюючи хлопців. Тобто буде дуже важка ситуація, дуже важка ситуація буде. Покажіть, як буде це відбуватися. Ну, буде дуже багато. За кожен клаптик землі нашої буде, ну, скажімо так, клаптик може бути маленький, жертв може бути багато за цей клаптик, на жаль. І над цим наразі е, наші працюють, як е, перешкодити багатьом жертвам, як перешкодити програшу, зрозуміли, да? Патовій ситуації. Тобто е, тут ідуть е, наразі планування, як убезпечити наших хлопців дуже доброю стратегією. Але, знову ж таки, ситуація важка. Ситуація важка. Но, дивіться, на дні колоди.
На дні колоди шестірка жезлів, це карта переможця. Якісь успіхи будуть по звільненню, якісь території будуть звільнені, які були окуповані після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Важкими жертвами, важкими зусиллями, важкими втратами. Тобто ворог буде робити все, щоби, ну, прищемити, щоби перешкодити. І в основному це от люди можуть наші знаходитись під шквалом обстрілів. Ось так, будемо сподіватися, але ну, це все дається дуже важкими зусиллями, кров'ю наших хлопців. Ось так, на жаль, на жаль, така ціна є. Будемо сподіватися на краще. Віримо в наше З С У, допомагаємо нашим хлопцям. Дякую вам за ваші коментарі, дякую вам за вашу підтримку, дякую вам за ваші лайки, за підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!